Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. Давайте будемо починати новий день. Йшла от збирати виноград, показала вам, як перевернулася моя сушка для одягу разом з одягом. Тому виноград трошечки почекає, прийдеться там все збирати, бо вітер перевернув. А там вже все висохло, тому взяла місочку і збираю все, що там лежить, висить.
I never really know what's going on.
Якраз допрала пральна машина, буду вивішувати одяг. А, одразу вибачаюся, може я невірно сказала, часто мене поправляють в коментарях, що я неправильно говорю, там машина попрала, чи поперла, чи перед. Там, ну, для мене це така важка наука. Вибачте, що трошки дію вам на нерви, <laughs> що слух ріжу, але, ну, чесно, мені якось воно дуже складно дається, я не можу зрозуміти, звідки береться це слово «пере». Коли попрала, машина прає, звідки це пере, я не можу поняти і до чого воно примінимо. Ну, звісно, постійно пишуть на цю тему, але, як я сказала, для мене це дуже важка наука, так що вибачайте, дуже не хочу вам псувати настрій, але, ну, у всіх є свої фішечки, це, напевно, моя. Я вже майже вивісила весь одяг і нарешті буду бігти збирати виноград, тому що він на мене вже дуже давно чекає, напевно, місяць.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Дуже добре уродив виноград, просто на славу. Я така задоволена цим. Минулого року, коли ми сюди переїхали, це було в липні, і ми так прям чекали, коли він вже дозріє, наш перший урожай нашого винограду біля нашої хати. Якось настільки це знаково для нас було, а вродила лише буквально там декілька гронок, ну і зовсім как би урожай не вийшов. От. А в цьому році я просто настільки здивувалася, ви тільки подивіться, скільки його багато, і це ще багато і нападало на підлогу, і курочкам я давала, виносила, і компоти варила. В цьому році просто виноград уродив, а я вже думала його прибирати, якщо чесно. Думала посадити якісь більш цікаві сорти, які будуть добре плодоносити і будуть смачні, бо в тому році він був кислий, а в цьому прям солодкий, і тільки подивіться, який здоровий урожай вийшов. До речі, Я сама його підрізала, мені написали в коментарях: Катя, обов'язково підріж виноград. І я сама це робила, дуже сильно переймалася, звісно, подивилася, шукала інформацію, як це робити і на Ютубі, і взагалі читала статті. Зрозуміла, що це теж дуже велика така наука, що там не все так просто, з деревами якось попроще, хоча теж важко. А виноград там взагалі дуже важко, і було важко в це все уникнути. І о, прям, чесно, тряслися руки, боялася його підрізати, думала, щось та зіпсую по-любому. Але ні, тільки подивіться на цей урожай, в мене така гордость і за себе бере, і взагалі. Коротше, виноград удався на славу, але чекав він мене дуже довго. Бо це, звісно, приємно, що він такий уродив, але що з ним робити, я от чесно вам скажу, не знаю. Я вже майже закінчила його збирати, ще трошки пізніше розкрою цю тему, що саме з ним буду робити, але поки що думаю, якщо чесно. Вийшло аж дві миски, дуже хочу вам показати а, цю красу, просто навіть дивитися приємно. Ще в мене тут вирос білий виноград, його вже давно з'їли, бо він був ну прям дуже такий смачний, солодкий, і я його їла на пару з пчолами, бо вони його теж так добре <laughs> висосали. Виноград зібрала, одяг сохне, а в мене продовжується епопея з листям. Це все в мене підготовка до завтрашнього дня, бо обіцяють дощик на завтра, і хочеться по максимуму все вспіти, щоб і одяг висох, і листя тут же не було, не стояло, не гнило, а вже обігрівала там курочок, хоча у нас достатньо тепло, просто літо. От, але я старалася по максимуму все встигнути, щоб вже бути готовою до завтрашнього дня. Ну і головне, що я вже зібрала виноград, десь місяць він стояв, там висів, чекав на мене, а я все не знала, що ж з нього робити. Ну, думаю, поки він висить, буду його потрошечки отак от брати, варити компоти, давати трошки курочкам. В принципі, так я і робила, сама клювала. А зараз зібрала, і, як я вже сказала, просто не знаю, що з нього робити. Звісно ж, всі радять зробити вино. Я такого взагалі не хочу, тому що я вже багато разів казала, наша сім'я не по алкоголю. Ми випиваємо дуже рідко, і коли це робимо, проще, ну, <laughs> набагато проще купити і випити скільки треба. І тим паче з всього алкоголю, більш за все, я полюбляю віскі.
То, як я його п'ю, це просто позорисько. Це треба бачити, цю клоунаду. Я наливаю буквально, я не знаю, там три міліметри на дно віскарика віскі, а зверху все заливаю яблучним соком. І так мені подобається цей привкус віскі, такий легенький-легенький. От, а так, щоб прям взяти, налити зі льдом і випити, так не можу. От, тому, ну, якось робити це віно не бачу сенсу, і, звісно, якщо його зробити, вип'ється воно все швиденько, а це не та звичка, до якої хочеться прилаштовуватися. Не подобається нам алкоголь, слава Богу, от, тому зовсім не хочу робити ніякого віна. Другий варіант – це закрутити компоти. Взагалі мені таке не хочеться. Як я вже казала, не дуже любимо компоти. Зараз, поки є виноград, п'ємо їх з задоволенням, а так, щоб зимою відкрити і пити, ну якось настрою взагалі нема. Так що теж, і чесно, кришки навіть жалко на це. <laughs> Банки та помоються, от кришки вже по-другому не використаєш. Тому теж компоти не дуже хочеться. І саме класний варіант, який я розглядаю, це заморозити його і потім з замороженого вже робити компоти. От тут є мінус, тому що в мене дуже маленька морозилка, і ми ж живемо в селі, тому що коли, коли я їду в магазин по продукти, то стараюся побільше купити м'яса, щоб його так забити морозилку і в будь-який зручний для мене момент достати і щось приготувати, і щоб не треба було кожного разу їздити в магазин по м'ясу. Тому якби морозилка мені потрібна, вона не така велика. Ну, по максимуму постараюся заморозити цей виноград, якась частина в холодильник поміститься, а якась частина, напевно, так трошки поклею, з курочками поділюся. Ну, я не знаю, може, якщо один компот на зиму закручу, це буде добре, але от, ну, не факт, ну, не любимо ми таке, <laughs> на що я можу зробити. Як ви вже, напевно, зрозуміли, в мене сьогодні день, хотілося би сказати, на свіжому повітрі, але ні, оце все грибеш, там, звісно, пилюка, ти цим всім дишиш, ну, то таке, зараз не про це. Оце я грибу ці листя, дуже багато пішло парослі від забору, як бачите, от за моєю спиною заборчик, межа між мною і сусідом. І на цьому заборчику от завелся такий виноград, чи якось так воно теж називається, не пам'ятаю, дикий виноград чи щось таке. Має дуже красиве червоне листя. І дійсно дуже красива така м- квітка, не квітка, рослина, рослина дуже красива. Але е, такий агресор страшний, і оці корінчики від е, цієї рослини прям лізуть і лізуть, і вже на горіх позалазили. Ну і, звісно, заважають гребсти листя, приходиться їх прибирати. Це заповільнює процес. Ну, нічого страшного, мені така робота дуже подобається. І оскільки я весь день цим буду займатися, хочу повідповідати на деякі ваші коментарі. Бо читаю, не завжди є можливість написати в коментарях, і постараюся зараз вам повідповідати на це, все одно грибу.
І от давайте почнемо з першого питання. Чого я не найму робочого, який би допоміг розгребсти всі ці безпорядки, привести все до ладу, зробити все файно, і мені б не прийшлося би це робити. І наверняка в нас в селі є такі люди, які б за уміряну плату змогли б мені так допомогти. Ну, це насамперед дуже класний варіант, я його розглядаю, якщо там зовсім вже не буду вивозити. Якщо мені, точніше, навіть я, я вже не вивожу, <laughs> почнемо з цього. Якщо мені буде це дійсно потрібно, то я залюбки звернуся до такого варіанту. Зараз не звертаюся, тому що мені взагалі-то подобається все це робити. Я, напевно, в село переїхала не через бомбьожки, а саме тому, що мені подобається таке от розгрібати, гребсти це листя, там, приводити все до ладу. Це, напевно, мені від мами досталося оці срачі розгрібати, любимо ми з нею таке, і до переїзду в цей будинок я прям роздивлялася, обожнювала ці відео, там, де теж от щось таке купляли, там наводили порядки. Я просто таке обожнюю, постійно дивилася це на Тіктоку, і зараз платити за це комусь гроші? Ні, звісно, це моя улюблена справа. Зовсім інший момент, що в мене просто не вистачає на це все. У мене, друзі, дуже велика територія, сорок квадратних метрів, сорок сотих, вибачте, <laughs> сорок квадратних, сорок сотих. І, звісно, для одної дівчинки, навіть для такої великої, як я, це дуже велика територія. Я сказала в минулому відео, що в мене одинадцять горіхів. Так це лише горіхи, в мене тут яблунь ще чотири штуки, здається, а є ще дві сливи, а є ще там щось, якісь кізіли, якісь дерева. У мене дуже багато тут всього і, звісно, на одні руки це важко, але поки що мені це все подобається і стараюся, потрошечки рухаюся, і якщо буде якась необхідність, обов'язково найму людину. Але по факту, от зараз я знаходжуся, да, от ви бачите мій будинок, я прибираюся позаду нього. Якби я це не зробила, листя би просто згнило за зиму і його б вже не було. Тому наймати для цього якусь людину, ну, не бачу сенсу. От. Так що якось так відповіла на це питання. Мені подобається цим всім займатися, мені абсолютно не лінь, мені це прям приносить якесь своє велике задоволення. І сподіваюся, вам теж приємно за цим спостерігати. А якщо ні, то просто не дивіться, і вам буде легше, а мені просто в тисячу раз буде легше. Якраз буквально десь двадцять хвилин назад заблокувала підписницю на Тіктоку за правду, бо написала вона, що я все гребу, перегрібаю, а нічого не міняється. Це правда, повністю згодна, але для мене це настільки образливі коментарі. В той час, коли я так стараюся, і от хтось я там прибиралася, показувала до-після теж на Тіктоку, і теж хтось написав, що той, той випадок, коли до-після ніяк, ну, как би не міняється, що так, що так, <laughs> нічого не змінилося.
І ще коли мене лінивою називають, просто ненавиджу ці коментарі, вони мене настільки розстраюють. В той час, коли я тут слово на букву П двадцять чотири на сім, ну поняли, да, що за слово на букву П, двадцять чотири на сім тут це роблю, і мені пишуть, що я ленива лише через те, що в мене заросший город. Настільки мене це ображає, ви собі не уявляєте. Так що ви готовтеся, я вам ще багато разів буду на цю тему жалітися, це факт, <laughs> так що готуйте свої нерви, бо самі такі коментарі мене дуже сильно чіпляють. Коли ображають, оскорбляють не так сильно, як коли кажуть, що я ледача, в той час, коли я тут просто пінячу <laughs> дуже багато часу. От, ну, то таке. Ладно, давайте з цим, <laughs> з цією відповіддю вже розібралися. Переходимо далі. До речі, хочу звернути вашу увагу, не знаю, чи помітили ви, коли я виривала тільки що бур'яни, які вони були високі, вищі за мене. Я там говорила, що в мене елітні бур'яни там дуже дорого коштують, ви сміялися, не вірили. А от тепер подивіться, в кого ще ви бачили бур'яни вище за них ростом. Це еліта, люди, перший сорт. Так що сміється той, хто сміється останнім. Добре, трошечки з вами пожартували, будемо переходити далі до запитань, а точніше зауважень на стосунок мого одягу. Часто мене <laughs> висміюють, роблять зауваження стосовно того, що прибираю, там десь в якісь <laughs> грязюки вожуся, в білих штанах, в білому одягу.
Що я вам
Хочу на це сказати, я не купляю спеціальний одяг для прибирання. Це мій самий звичайний одяг, який я купляла, носила і потім десь посадила плямку, десь порвалася, десь джинси протерлися. І потім я ці штанці, майки і так далі використовую для того, щоб от займатися такими справами. Ну і, звісно, я не підстраюю цей одяг під якийсь колір, щоб мені потім, коли ці речі зносяться, щоб я могла їх використовувати для прибирання. Просто от купляю для себе одяг, а коли він вже стає неліквідним, то тоді просто отак от використовую. І тоді, звісно, замість одної плями там вже образовується їх триста, дуже швидко ці речі тут гробяться, але саме для цього я і використовую такі речі, а не покупаю нові. Взагалі-то в майбутньому я планую, коли в мене буде в хаті ремонт, тут будуть подвір'я в міксбордерах, так все буде красиво. У мене буде якийсь спеціальний красивий костюмчик, в якому я буду виходити от восени, погрібла красиве листя, попила каву, там сіла, перепочила, квіточки взрихліла і в чомусь красивому і акуратному. І так само якийсь одяг по хаті, там якісь костюмчики, платічки спеціально для хатнього такого, ну, знаєте, в тапочках таких красивеньких бігати по хаті, коли там буде ремонт. Зараз, ну, якось не, ну, це я, ви бачили, як в мене в хаті? Купляти туди якісь костюмчики, ну, не бачу смислу. А от вже коли буде зроблений ремонт, то це зовсім інша справа.
На цьому вже буду закінчувати. В мене сів телефон, а мені ще вечерю готувати, тому буду бігти. Вам бажаю всього самого найкращого, цілую, обіймаю. Напишіть, чи сподобалося вам таке відео, бо я знаю, мені часто пишуть, що я ще та трендичиха, це правда. І как би, а що поробиш? <laughs> Так що, якщо сподобалося, голосуйте лайком, пишіть свої запитання, і якщо я побачу по просмотрам, що вам це дійсно подобається, то буду ще час від часу відповідати на такі запитання. І досить розвернуто, тому що побалакати я люблю.